Вам дуже сподобаються мої вікна. Бачите, яку хвіртку зробили?
Москітної сітки не вистачає.
Да, о. Тут якраз 72-га бригада, 93-я, Спартан. Це були самі перші прикордонники. Ахіллес воював у нас тут. Львів'яни самі перші були у нас тут. От осколки, які. Ось це корейська ракета, яка частина, яка попала в будинок дитячої юнацької творчості. Град, снаряд, який розірвався на другому поверсі Олександрівського ліцею. Герань, це яка попала в лікарню. Ну, подарунки таке все. Ось. Даже, я вам скажу, є в мене подарунки наших військових, які <laughs> відбили прапор російський. Це ми в музей його відправимо.